Якщо ви молодий християнин чи християнка, то це звернення саме до вас. Я не так часто звертався до вас і не так часто зловживав вашим часом та вашою увагою. Та зараз мені хочеться вам дещо сказати. Формально це пов'язано із тим, що рівно 500 днів тому назад Росія здійснила повномасштабне вторгнення до України і принесла у наш спільний дім смерть, біль, хаос і страждання. Та насправді моє звернення має значно більш глибинні причини.
Ми з вами маємо честь і привілей від Бога жити у справді історичні часи. Як би пафосно чи може навіть для когось цинічно це не звучало. Я просто переконаний, що про ці часи згодом напишуть десятки тисяч книг і статей, складуть ще тисячі пісень, знімуть сотні фільмів.
Та головне зовсім інше. Свою історію у цей час пише і її творець – Бог. І можете не сумніватись, він пильно стежить за кожним нашим кроком.
Він бачить всі наші обставини, він вдивляється у всі подаровані нам від нього таланти і ресурси і чекає, щоб через наше лідерство і служіння ми явили його світові, людям, що страждають. Він очікує, щоб саме ми з вами були поряд з тими людьми, які запитують, де Бог, коли він так потрібний.
Протягом минулих 500 днів більшість із вас доклали просто неймовірних людських зусиль для того, щоб всіляко служити потребуючим українцям.
Ми з вами, тисячі і тисячі молодих українських християн, заснували сотні ініціатив, організацій, проєктів і фондів. Наші церкви також всіляко турбувалися про знедолених і травмованих внаслідок несправедливої і жорстокої війни проти нас з боку так званого братнього народу. Ми з вами здійснили тисячі евакуаційних рейсів і знайшли тимчасовий прихисток для сотень тисяч людей. Ми з вами допомагали людям продуктами харчування і простим людським спілкуванням. Ми з вами приймали людей у власних домівках і допомагали їм відбудовувати їхні, там, де це було можливо. Ми з вами донатили на ЗСУ, а хтось із вас і сам став до лав захисників та захисниць. Ми з вами відчайдушно шукали партнерів і знаходили величезні кошти по всьому цивілізованому світові, щоб бодай якось допомогти стражденній Україні.
І сьогодні я хочу вас запевнити, Бог справді вами задоволений. Я певен, що ви принесли справді багато плода для Божого Царства, навіть якщо ви й не бачите результатів всіх ваших старань у повному обсязі.
Знайте, що жодне ваше старання, жодне ваше зусилля, жодна ваша праця, інвестиція, молитва, небезпека чи недоспана ніч не пройдуть безслідно. Все це закладає підвалини для нашої спільної перемоги. А Бог, у свою чергу, не ходить у боржниках.
Він віддасть вам великими благословеннями і тут, при земному житті, і своїми нагородами у житті вічному.
Та разом з тим я помічаю, ми дещо втомилися і виснажилися від довгої війни. Ми з вами хороші спринтери, та, як показує військова реальність, біжимо справжній довгий марафон.
Не чекайте перемоги вже завтра. Краще взагалі не чекайте перемоги. Перемогу потрібно не чекати, а краще всіляко її наближати. Боротьба і перемога українцям дається великою ціною. І не думайте, що цю ціну має платити лише хтось за нас із вами. Продовжуйте і далі максимально вкладатися у свій власний фронт. І якщо ви ще й досі цього не зробили, просто благаю, зробіть.
Не лише для того, щоб вам не було соромно перед прийдешніми поколіннями, але й для того, щоб здобуту перемогу ви відчули як свою власну.
Пам'ятайте, християнство – це неймовірна коштовність. Не знецінюйте його і не робіть дешевим.
В усі часи послідовникам Христа доводилось платити неймовірно високу ціну за честь бути його учнями.
Військова реальність також змушує нас платити своє. В чомусь ми переживаємо різні страхи, в чомусь різні страждання, в чомусь обмеженість і дискомфорт, в чомусь загрозу. Але повірте, Богу є чим вам віддати за вашу вірність, посвяту і справжність у служінні інтересам Його царства і, зокрема, потребам українського народу. Конвертуйте ваш час, зусилля, таланти і ресурси у добрі справи і розвиток ваших церков, спільнот, організацій, компаній, держави в цілому.
Дорогі молоді християни, сьогодні час не лише читати про лідерство, не лише навчатися чи навчати лідерство. Сьогодні час показати і проявити лідерство на практиці. Сьогодні час показати лідерство на полях служінь.
Не переймайтеся аж надто сильно про власну перспективу, не складайте аж надто грандіозних планів і не пишіть довгострокових сценаріїв власних життів. Мені й самому подобається планування життя, але не будьте аж надто продуманими і раціональними в цьому. Живіть тут і зараз, у форматі одного кроку, одного кроку віри. Сьогодні такий час, коли ми маємо жити у стилі цілковитої довіри до Бога, коли ми маємо відкрити долоню, дати їй Богові і сказати: Господи, веди туди, куди ти хочеш сам.
Не шукайте і не створюйте у власному житті таких умов, де ваша залежність від Бога буде мінімальною і незначущою.
Якщо ви хочете зростати духовно максимально, ідіть туди, де страшно, де боляче, де по-людськи, здається, немає перспективи. І повірте, ви пізнаєте Бога так, як ніколи до цього.
Нехай у такі темні часи ваше світло палає ще яскравіше, а ваше тепло зігріває ще палкіше.
Живіть так, щоб люди, які запитують, де Бог, зрозуміли і відчули – Він поруч. Якщо ми хочемо завоювати наш український народ для Божого Царства, ми маємо стати справжніми патріотами. Маємо справді глибоко полюбити наших співвітчизників та перейнятися проблемами нашого народу.
Я вірю, що в кожного з вас Богом закладено неймовірно великий потенціал для того, щоб розбудовувати Його царство і розвивати нашу державу.
Не дивіться на нашу країну лише як на місце для вашої самореалізації чи відсутність такої. Спробуйте дивитися на неї як на зраненого перехожого, якому зараз вкрай необхідна ваша допомога. Навчайтеся, всіляко розвивайтеся, ведіть здоровий спосіб життя настільки, наскільки це можливо. Здобувайте гарну освіту, ставайте експертами і справжніми професіоналами власної справи, будьте хорошими і вірними друзями, творіть благословенні сім'ї, служіть своїй церкві і кожній людині, яку Бог посилає на вашу дорогу. Я вірю, що саме ви належите до того покоління, через яке Бог
особливим чином явить свою силу, явить свою славу і явить свої чудеса, і обов'язково дасть нам з вами перемогу.